Державна фіскальна служба поглиблює партнерські стосунки з бізнесом через відкритий діалог. Зразком такої взаємодії став круглий стіл за участі представників міської податкової інспекції, промислового сектора, місцевого самоврядування та громадськості. У такий спосіб виробляється стратегія розвитку місцевої економіки та підприємництва загалом. І нині цю бюджетоформуючу сферу важливо синхронізувати з податковими реформами, які проводить Де Ф С.
І ці пропозиції в якості документа з нашими підписами мали би лягти відповідно на стіл відповідним підрозділам, Головній державній фіскальній службі, відповідним профільним комітетам, відповідним народним депутатам, які представляють наш регіон, для того, щоб були враховані думки середовища нашого підприємницького і рано чи пізно, бажано рано, десь лягли в основу якихось змін законопроекту. Щоб не відбувалося так, що зміни відбуваються, нам доводять їх до відома, а ми вже тоді думаємо, як ми маємо з цим жити, як ми маємо з цим працювати.
Податкові реформи передбачають максимальне спрощення процедур адміністрування податків та податкової звітності. Відтепер це можна робити в режимі онлайн. Для оперативного обслуговування платників вже запроваджені програми «Автодозвін» та ес ем ес-оповіщення, наголошують в Де Пе І. В розробці системи електронний лічильник та електронний секретар. Відтак клієнти Де Пе І зможуть самостійно проводити низку операцій, не відходячи від власного комп'ютера. Ці технологічні новинки вже викликали жвавий інтерес серед платників податків.
Чи е, програмне забезпечення, яке вироблятиме чи Державна фіскальна служба, вона стосується центрального рівня і буде для всіх однаковою в Україні? Чи, скажімо, буде так, як в ЦНАПах на сьогоднішній день в Україні, що є шість-вісім різних програмних забезпечень, і звести в єдиний моніторинг неможливо?
Це однозначно. На сьогоднішній день Державною фіскальною службою прийнято рішення, що все програмне забезпечення буде єдине для всієї України, розробляється на рівні Державної фіскальної служби і впроваджується на місцях з основних серверів, які будуть розміщені, вже розміщені в Державній фіскальній службі.
Між тим підприємців обурює вимога щодо використання касових апаратів для готівкових розрахунків. Кажуть, нині ер ер о коштує від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень, плюс оплата за обслуговування. Щоправда, ця вимога не стосується торговців на ринках. Всі інші зобов'язані встановити касовий апарат до середини літа.
З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року підприємці третьої групи і підприємства, які надавали послуги на третій групі, повинні застосовувати касові апарати. Значить, практично залишився один місяць до впровадження.
Так що це достовірна інформація і повинні знати, що буде з першого липня, якщо не буде, значить там є штрафні санкції.
Підприємці не проти того, аби держава частково профінансувала витрати на придбання ер ер о. Надалі цю державну інвестицію можна буде компенсувати виведенням із тіні готівки, відтак збільшенням бюджетних надходжень. Віра Лучин, Михайло Березень, Ігор Духович. Новини на вежі.